Сьогодні у нас на тесті прилад подвійний три пе сорок п'ять. Його роздрібна ціна на момент зняття відео п'ятдесят тисяч гривень. В ньому в кожному світодіод сорок п'ять ватт. От, і світить він приблизно ось так. Ось. Два промені сходяться в один і виходить ось така історія. І інший прилад в нас на тесті — це модель дві тисячі від SpaceRay. І ми зараз спробуємо порівняти прилади, розмір світлового п'ятна та наскільки він б'є. Ось ми можемо чітко бачити ось промінь і ось промені. І ми можемо приблизити і подивитися. Тобто ось ми відводимо. Я зараз порухаю приладом, щоб ви розуміли, який у нього промінь. Ось. Тобто ось, якщо ми туди, у нього два таких майже в один сходяться квадратних промені. От. Ось. І дивимося на прилад від SpaceRay. Ми поруч його наводимо. Розмір картинки ще раз порівнюємо, як ми бачимо так будинок і як ми бачимо тут будинок. Можемо навести і зрозуміти, що у нас втрачається повністю. Притом будинки лівіше, вони на двісті метрів далі, аніж цей будинок. Можливо, треба ще порухати, порухаємо ще, тобто тут абсолютно немає ніякої проблеми. Ось, тобто ми можемо зараз спеціально, спеціально виключити та включити прилад, щоб було розуміння, як воно світить. Ще раз виключаємо прилад. Для порівняння наведемо прилад SpaceRay і зрозуміємо, що модель дві тисячі закриває повністю два будинки. Повністю закриває два будинки, великий Ж К, тобто велетенська пляма. І для порівняння прибираємо прилад і для порівняння включаємо Sunray. Прилади коштують, навіть прилад від SpaceRay коштує трішечки дешевше. Але ви можете подивитися різницю в світовому п'ятні.